Вітаю вас, любі мої україночки, українці та наші друзі. Ви на каналі ZhinkaAromat, з вами я, Світлана. Запрошую вас до свого нового відео, в якому хочу поділитись своїм досвідом від знайомства з чималенькою кількістю ароматів від поважного, прекрасного, шанованого французького бренду Guerlain. Здебільшого це будуть аромати унісекс, різних лінійок, і також будуть аромати pour homme для чоловіків. Знайомилась я з ними через фірмові семпли. Це здебільшого аромати 2024 року, але й будуть і більш ранні. Якщо ви залишаєтеся за мною, прошу поставити зразу вподобайку, щоб не забути, та додивитись це відео до кінця. Отже, аромат 2022 року з лінійки Aqua Allegoria Nerolia Vetiver. Туалетна вода, яку створили Тьєррі Вассер та Дельфін Джельк. Сама назва Nerolia Vetiver говорить про те, що тут є неролі, ветивер, а також тут заявили інжир та базилік. Ну, коли названі такі ноти, то це говорить уже про те, що це має бути аромат свіжий, зелений, ароматичний. Так і є. Він для мене стартує свіжо, активно. І неролі, які йдуть на старті, вони не різкі, вони не жорсткі, а вони зм'якшені інжиром і мають м'яку пряність базиліку. Красивий аромат, активний, в міру активний, освіжаючий, чудовий варіант на літо, на спеку. Оскільки він вийшов у 2022 році, то я думаю, що серед моїх глядачів є ті, хто вже має досвід спілкування з цією туалетною водою. Як вона вам? Як вона розкривається в літо? Я так думаю, що мають бути якісь зміни. Все ж таки зараз ще кінець лютого. Сподобався аромат. Мені взагалі подобаються ті аромати з лінійки Aqua Allegoria, які мені вже відомі. А в 2023 році уже сама Дельфін Джельк робить парфумовану воду Aqua Allegoria Nerolia Vetiver Forte. Саме слово форте, форт, взагалі-то форт, говорить про те, що має бути щось більш потужне.
Так, тут заявлено більше нот. Тут уже з'являються цитруси, бергамот, тут є петітгрейн, у верхах є лист інжиру, а в серці сам інжир. Тут є троянда і ще певні ноти. Я очікувала, що це буде щось потужне, форт, але ні. Він стартує дуже так ніжними, саме ніжними неролі, які у мене на шкірі швиденько-швиденько трансформуються в інжир. І цей інжир, він такий також молодий, запашний, м'який, не перестиглий, але дуже такий ароматичний. Аромат навіть на мені стає таким кремовим, інжирно-кремовим. На блотері трішки не так, а на шкірі так. Все ж таки, як наша шкіра розкриває по-різному аромати. Тому у нас і різні враження, і різне ставлення до ароматів. Красивий-красивий аромат, він мені дуже сподобався саме через оцей ароматичний, м'який, ніжний кремовий інжир. І через цитруси, красиві м'які цитруси на старті. Продовжу я лінійкою, яка називається Absolu Allegoria. І це будуть уже аромати 2024 року в таких красивих флаконах з сотиками. Що в мене зараз в руці, це Santal Royal, королівський сандал. Так назвали цей аромат, і мене, чесно кажучи, ця назва трішки здивувала, коли я знайомилась з цим ароматом. Цей аромат створений парфумером Тьєррі Варсером. І я зараз зачитаю, які тут ноти. Це сандал, троянда, дерево агар, шкіра, жасмин. Для мене це її величність троянда. Троянда молода, запашна. Мені вона вважається рожевого кольору. І ця троянда, вона лежить на шматку тонюсінької шкіри, шкіра такої вичинки тонюсінької-тонюсінької. Від цієї шкіри саме оці верха, знаєте, саме шкіряна смакота, ніжна-ніжна іде. І плюс оця молода рожева троянда. І цей шматок шкіри з трояндою ще й лежить на, можливо, на дерев'яному столі, тому що відчувається такий дерев'яний підтон.
Дуже красиво, дуже ніжно, так скажемо, граціозно. Це не літня аристократка, це молода, молода, молода аристократична дівчина, яка уже заявляє про себе. Дуже красивий аромат. І я ще також тут відчуваю, на диво, попри ноти, які заявлені, легкий вишневий підтон. Ті ноти, які грають між собою, і моя шкіра, саме на шкірі, я відчуваю вишневий підтон. Красиво, красиво, красиво. Але ж це Guerlain. З цієї ж лінійки наступний аромат, і також він про троянду, це Rose Amira. Rose Amira. Аромат, який мене дещо спантеличив. Створений парфумеркою Дельфін Джельк, також у 2024 році. Що тут заявлено? Троянда, пачулі, олібанум та мускус. І заявлений він як східний, квітковий, і стартує він також молодою трояндою, з легкою-легкою кислиночкою. Але, на жаль, потім на мені цей аромат переходить в таку масляну троянду, злегка навіть масну, можливо, трішки кремову. І він звучить лінійно, монотонно, але тримається довго. Тримається він довго. На блотері це звучить краще. Я дещо засмучена тим, що, можливо, це я не для цього аромату, а можливо, я для себе відмітила, що так як це група східні, то ця троянда хоче тепла, тепла, тепла. І тоді, можливо, я відчую те, що задумали автори цього аромату. Поки що відносини лінійні. І ще один аромат цієї лінійки. Так, де він? Ось він. Це аромат Cuir Intense. Інтенсивна шкіра. Інтенсивна шкіра. Створена у 2024 році Тьєррі Вассером. Зрозуміло, що це має бути шкіряний аромат. Що тут заявлено? Шкіра, османтус, тютюн, сандал та кедр. На мені це повітряна, легка, делікатна шкіра.
І на мені це також має вишневий підтон. Коли я читаю Cuir Intense, інтенсивна, то я дещо дивуюсь. Я не чую інтенсивної шкіри, тому що, ну, інтенсивна шкіра, да? На що налаштовує назва? Але ні, це дуже делікатно, повітряно, з оцим таким вишневим підтончиком легенької кісточки. Красиво-красиво. Також аромат тримається дуже-дуже довго. І це парфумована вода, я про це, мабуть, забула сказати. Продовжу я ароматами Pour Homme, чоловічі аромати. І зараз у мене в руках L'Homme Idéal. Ідеальний чоловік. Чим же пахне ідеальний чоловік на версію бренду Guerlain в 2024 році, бо це рік виходу цього аромату. Так. Цей ідеальний чоловік, на думку Дельфін Джельк, яка створила цей аромат, пахне нотами амарето, шкіри, мускусу та пачулі. Так, тут є мигдаль. Мигдаль не ціанідний, мигдаль дуже м'який. Такий десь-десь я відчуваю легеньку кислиночку. Звісно, я зробила затест і на чоловіці, тому що моя шкіра – це одне, а чоловіча шкіра – це інше. Але він звучить красиво, м'яко. І навіть я відчуваю легку ванільність, а ванілі тут не заявлено, хоча вона може бути, то безліч нот. На одязі навіть через добу відчутно красиву таку амаретну мигдалевість. Аромат м'який, м'який, лагідний, тримається довго. Ще раз скажу, пахне красивим мигдалем, але цей мигдаль, він такий, знаєте, от як бувають, щось малюють, да, і щоб не було різких чітких контурів, розмазують. Я навіть згадала, як колись в дитинстві ми натирали олівці, брали шматочок паперу і це отак розтирали. Така техніка була в тих далеких-далеких роках минулого століття, мого дитинства. От для мене нібито взяли і отак цей мигдаль з амаретто розтерли. Такий він Я не скажу, що це хмаринка, але у нього немає чітких оцих контурів, немає меж чітких. Дуже лагідний, красивий аромат. Хто ще не знайомий і кого приваблює нота мигдалю, раджу до знайомства. Звісно, можна купити фірмовий семпл, це бюджетніше, ніж купувати навіть від Левант або тим більше флакон. Але ж які гарні флакони. І ще аромат один, який просто, просто полонив мене, взяв мене в полон, став моїм фаворитом з оцих всіх знайомств. Хоча це аромат pour homme для чоловіків. І мова про Habit Rouge Parfum. Парфуми Habit Rouge. Мені дуже соромно, але я ще не знайома з флагманом Habit Rouge. Взагалі, як перекладається Habit Rouge? Ой, по-різному можна перекласти. І червоний одяг, і червоний плащ. По-різному, по-різному. Але те, що тут зробили в 2024 році, зробила Дельфін Джельк, це просто неймовірно. Зачитаю ноти. Ром, ваніль, уже, да, на що налаштовує, пачулі, бергамот. Заявлений як східний. І оце поєднання теплої деревини, ванілі і рому – це просто-просто казка. Я не згодна, що це аромат для чоловіків. Як мінімум унісекс. Як мінімум унісекс. Мені дуже подобається ром в ароматах. Дещо мені нагадав Bentley Intense, але там він такий більш потужний. Цей аромат лагідний. Навіть я от його вдихаю і просто насолоджуюсь і забуваю, що треба розповідати. А я собі відмітила, що це, можливо, я десь повторюсь, приємна, тепла деревина з ромом, пачульно, ванільно. І, звісно, тут є цитрусовий штрих, звісно. І на одязі через добу відчутна оця ромова деревина. Ромова деревина. М'який, ванільний, затишний, Так, знаєте, по-доброму інтригуючий, дуже красивий Habit Rouge parfum. Хотілося би, звісно, хотілося б флакончик, але дуже рада, що й познайомилась. А я рада вам, що ви додивились це відео до кінця. Всім, хто додивився, дуже дякую. Дякую вам за увагу, за підтримку, за коментарі. Я сподіваюся, це відео, можливо, комусь стало таким своєрідним сеансом парфумерної терапії. Можливо, хтось відпочивав, поки я тут щось розмовляла, щось говорила, хтось робив свої справи. Якщо вам це допомагало, я дуже рада. Тримаймося, українці, тримаємося один одному, підтримуємо наших найкращих богів ЗСУ, тому що все є, було і буде Україна. Слава Україні! А на моєму каналі далі буде.